Трай-ля-ля-ля-ля-ля. Трам-парам-пам-пам-пам-пам. Трай-ля-ля-ля-ля.
Добрий день! Квартал. Все. Вільні.
Гаю, йшов до вас я через гай. Хто я, діти? Вітаю, вітаю, мої любі хлопчики та дівчатка. Доброго дня, дорослі! Я так довго чекав на зустріч з вами, а ви чекали? Щось я нікого впізнати не можу. Ось тепер і святкувати можна. І скажу вам по секрету, на Різдво все, що забажається, все завжди приходить, все завжди збувається.
З Різдвом!